Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде відео про мої покупочки з Єви. Це у багатьох улюблений магазин, у мене останнім часом також, тому що він є біля дома, можна замовити онлайн, доставка в магазин безкоштовна від певної суми. Отже, давайте подивимося, що я придбала. І перші покупочки будуть у мене від бренду Eveline. Я давно їх вже хотіла, дивилась на них. От, не купувала. В мене одна туш закінчилася, одна залишилася, і я вирішила, що саме час купити. До того ж була акція один плюс один дорівнює три. Третій продукт, саме заради якого я купувала, я купувала на подаруночок. От, ну і вже вирішила взяти щось собі, і третє піде в подаруночок. Вибрала я туш Вар'єте в коричневому відтіночку і коричневу підводку. Підводки, звісно, в мене ще є чорні, одна у використанні, одна в запасі. Боюсь, щоб не засохла, але хотілося саме коричневу. Так, давайте почнемо. Обидва цих е, продукти в мене сьогодні на очах. Стрілочки коричневі, туш коричнева. І так, знаєте, ну, якщо чесно дивитися, не сильно помітно, що це не чорна, а коричнева підводка, не чорна, а коричнева туш. Очі також є, залишаються виразними, тому що я використовую такі досить активні тіні. І єдине, що ну, більш такий м'який погляд, як вам передати, не можу сказати, чорний, це вже так більш по-вечірньому для мене. А коричневий – це на ранок, на повсякдень. Бо в мене завжди така дилема, як це нанести на себе побільше косметичних продуктів, щоб побільше використати, щоб було використання, ротація і в Project Penny класні результати, і щоб не переборщити одночасно на обличчі і не, ви, не бути схожою там на якусь папугу чи на травесті діву. От. Тому якраз коричнева туш, думаю, саме те, що треба. Щіточка в неї така, як у мене колись була чорна туш Вар'єте. Запах, не знаю, запах туші Ой, L'Oreal Eveline. Такий стандартний. Просто наступну туш чорну я хочу від L'Oreal, цю новинку. Ну, як вона минулого року ще виходила. Я її також купувала на подарунок своїй знайомій, то вона каже, що дуже їй подобається до восьмого березня. І підводка, це брашлайнер Вар'єте. До речі, от саме Вар'єте у мене підводки не було. У мене була попередня Precise, чи якось так вона називалася. Ось такий пензлик тут на кінці, тоненький кінчик. І ось як вона малює.
То там мені не подобався пензлик, він був якийсь, е, ну, він трішечки більший, ширший, ніж мені подобалось. Тут досить тоненькі стрілочки можна намалювати без питань, тому я задоволена. Е, також якось заходила е, і купила мило, це Dove Pampering з ши, маслом ши та ароматом ванілі. Я не відкривала, мені цікаво просто, як пахне. Ну, приємно. Я, в принципі, мило не часто купую, бо багато було подарованого. Раніше колись замовляла в каталогах. От, а тепер приходиш в магазин і якось губишся, не знаєш, що взяти. Оці великі пакування я не беру, бо ми мало використовуємо лише для... Е, я мию пензлі е, і спонжі. Так, сьогодні забрала зранку замовлення, це було з онлайн Єви, і покажу вам. Так, це в нас іде Powder Cleanser, пудровий очисник. У нас називається ензимна пудра. Я не знаю, чи це саме ензими тут є чи ні, але powder, значить, пудра. Ось така коробочка. Звісно, я ще не пробувала, при вас відкриваю. Не знаю, запах який. Я не знаю, як цим користуватися. А, ось, це знімається і з носика висипається. Весь інстаграм у мене шумить просто цими ензимними пудрами, що вони змінили, ага, напевно, цю знімати і потім через оцей отвір насипати. Ну, я ще почитаю. <laughs> Я не хочу розсипати зараз. Що ензимна пудра змінила їхню шкіру, що стало менше чорних цяток, пропали висипання. От, і від багатьох дівчат на Ютубі чую гарні відгуки, тому вирішила замовити. В наших магазинах в Єві немає взагалі ніяких пудр. Я вже так уважно подивилася серед брендів, які тільки в Єві представлені. От, в інших магазинах є українських виробників, можливо, є, я не дивилася, Holy Skin у нас представлено, Богенія, такі бренди, але мені хотілося якусь вже більш якісну. Тому замовила, це Micro Tea називається, з, для всіх типів шкіри, з центелою азіатською, ліпосомами та чайним деревом. М'яко видаляє бруд зі шкіри, робить її гладкою та чистою.
У мене колись була один раз ензимна пудра від каталожного також бренду. Ну, я її не сильно зрозуміла, я її навіть не докористувала, вона в мене пішла в розхламлення. Сподіваюся, що з цього такого не буде. У мене піночка, яка в мене була на вечір, закінчилася. Зараз така, що з спінювачем іде тільки ранкова, тому так. Ну, і ще щось хотіла замовити. Замовила е, сонцезахисний крем, бо мій вже закінчується. Е, хочеться замовляти щось нове пробувати, але починаєш читати відгуки, там в когось скочується. І для мене, коли скочується, це все. Одразу ні, тому що я завжди наношу тональний крем, і він може і на хорошому навіть засобі скочуватися, ще залежить від крему, але якщо це вже сто відсотків буває такі тональні, які особливо на фізичних фільтрах, що ти їх розносиш і вони вже в тебе під пальцями скочуються без всього. От, не знаю, бо є такі прям відгуки на деякі засоби, що вау, супер, найкращий ес пі еф, а хтось наступному пише, що скочується, і знов пише, напевно, це ті люди подобаються, хто не використовує макіяж. Так, добре, значить, дивіться, це я замовила в Єві, от сьогодні отримала, так? Він дійсний до нуль третього двадцять шостого. Оцей в мене дійсний до дев'ятого двадцять шостого. Це я замовляла на iHerb. І на iHerb написано, що коробка в мене, звісно, цього не зберіглася, але це оновлена версія, що ось цей замінили на ось цей. Я не розумію, чи це вони продають залишки. Так, довелося трішки порвати коробку. На iHerb уже саме ось в такому тюбику вже давно не представлено. Ну, це я давненько замовляла, дивіться вже. Може в січні, може мину-, кінець минулого року. Бачите, вони оновилися. Був ес пі еф п'ятдесят пі ей чотири плюси, а став широкого спектру ес пі еф сорок. Ну, по-іншому зовсім оформлені. Не знаю. Але цей мені подобався, в мене такий був також, такий також підходить мені. І я краще буду брати щось перевірене, ніж пробувати щось нове. Ще мені в подарунок за оце замовлення, оці два засоби, поклали пробник зубної пасти. Я думала, що буде, <laughs> ну, якби, ну, хоча б такий тюбик, а він в такому пробнику десь він десь не, не знайду зараз, десь закотився. Ну, як крем для обличчя, як така масочка, отакий малесенький пробничок. Ну, попробую. І ще сьогодні, поки пройшлася по Єві, нічого мене не вразило, крім цих наклеєчок, такі вже весняні, великодні, взяла.
Я собі веду блокнотики, і мені подобається таке клеїти.
Ще невеличкий дозйом, бо було ще декілька покупочок зроблено. Придбала ось таку фарбу від L'Oréal Paris Excellence Cream. Крем-фарба без аміаку з ритуалом потрійного догляду до ста відсотків зафарбовування сивини. Це якась Excellence, це, я так розумію, новинка, бо раніше таких не бачила, це саме універсальні нюдові відтінки. І тут ось така нумерація два ю. Універсальний, дуже темно-каштановий. Я придбала дві упаковки, вона, до речі, коштувала двісті дев'яносто дев'ять гривень в магазині Блиск. Так, тому що я так дивилася всі ці упаковочки, розглядала, і там написано, якщо ви вперше фарбуєте, то краще брати дві, якщо у вас довге волосся. Але я вже пофарбувалася, вклалася в одну, що мені сподобалося. Вона дійсно зафарбувала сивину. Я думаю, через те, що відтінок дуже темний, він на мені вийшов практично чорний. Темніший, ніж тут. І тут більш такий він дійсно каштановий, коричневий має підтон. У мене більш такий чорний вийшов. Так, зручний тюбик, от з таким от носиком, і через нього фарба дуже гарно розподіляється. Проте ці тоненькі отвори, вони швидко забиваються фарбою, потім вона погано виходить. Тож я от саме коріння профарбувала цим, цією насадкою, потім вділа звичайну і вже пензликом, як зазвичай, профарбувала. Ще тут те, що мене здивувало, що тут був в комплекті не лише маска, там буває часом кондиціонер, а ще й шампунь. І потім я вже дивилась, вчора є Excellence L'Oreal в інших трохи упаковках, і, напевно, це класична їх лінійка, не оця нюдова, і вони дещо дешевші, там теж іде цей шампунь. Так, ось що тут є. Флакон-аплікатор з кремом-проявником сімдесят два мілілітри і тюбик сорок вісім, тобто всього виходить сто двадцять мілілітрів. В принципі, мені так з натяжкою, але вистачило. Один шампунь і флакон з легкою живильною маскою. Флакону цієї маски мені вистачило на два використання. Так, ну давайте вам покажу ось цю, бо тут вже покажу в порожніх баночках, і я би викидала вже використані ем, ці баночки. Ось такий, така маска, вона, до речі, мені і раніше подобалась, колись я купувала фарбу L'Oreal. Сама фарба, цей тюбик, і шампунь. Шампунь іде дуже м'який, і в мене вже на другий день волосся було жирно, але все одно добре, що є, бо я тільки нещодавно дізналася, що після фарби треба мити саме голову шампунем.
Якось я вперше пофарбувалася, напевно, десь в класі в дев'ятому, восьмому, дев'ятому, і я пам'ятаю, мені мама тоді казала, що не треба промивати шампунем волосся, бо фарба при змиванні її треба вспінити, і вона якби піниться, заміняє шампунь. Але я вже сама почала помічати, що після фарбування, якщо не мити шампунем, то <laughs> залишається голова жирною. Так, і ще також в магазині Шик я Шик Блиск чи Блиск, коротше, колись він називався Шик, потім став Блиском. Я думаю, що якщо у вас є ця мережа по всій, ну, практично по більшій частині України, і е, ви зрозуміли, ось такий, е, таку рідину для зняття лаку від Color Intense з ягідним ароматом. Якось не знаю, мені вже ноготок трохи піднабрид. Те, що в Єві я брала ел сі еф, вона мені не подобається, вона погано змиває. А от від Color Intense в мене колись була помаранчева, чи то з апельсином, чи то з абрикосом, і вона гарно змивала лаки. І все-таки купила отаку туш уже для себе. Це L'Oreal Panorama Volume Million Lashes. Купувала в магазині Щодня, там е, самі кращі ціни на туші L'Oreal та Maybelline. Е, дешевші навіть, ніж там в Єві, мейкапі по акції. Коштувало триста сорок сім гривень. На мейкапі я дивилася по акції триста дев'яносто дві. Це чорний колір. Black просто дев'ять і дев'ять мілілітрів. Так, щіточка ось така, силіконова. І туш дуже така пластична, гарно вона обволокує вії, бо моя туш уже стала дуже густою і вже не профарбовує вії, а якимись шматками такими крупними наноситься. Тому вирішила, хотіла цю спробувати, вирішила спробувати. Змивається вона теплою водичкою. І от міцеляркою я вже забула, що такі туші є, які змиваються теплою водичкою, бо останнім часом у мене були звичайні. От, і я ж з міцеляркою прикладаю вже і тримаю, і ніяк вона не змивається. Потім спробувала теплою водичкою і е, швиденько змилася. Тож я поки що задоволена, е, з першого разу вона прям гарно профарбовує. Для мене вона приблизно на одному рівні, як е, Maybelline Sky High і Lash Sensational. Е, ще колись, я нещодавно свої старі <laughs> відео переглядала, у мене була від L'Oreal Volume Million Lashes в зеленому футлярі. Ота була також супер. То це, мені здається, ну, плюс-мінус така ж сама, тільки та була ще дуже класний, мала шоколадний аромат. От, в цієї аромат туші, ніяких додаткових ароматизаторів не було.
Тож ось такий невеличкий дозйом. Думаю, тут небагато покупочок, вже навіть одну фарбу я використала, тому не буду відкладати на окреме відео. Це відео ще не встигла викласти, якраз зараз додам цей шматочок і, можливо, буде трошки цікавіше дивитись.
От і всі мої покупочки. Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви з цього пробували, що вам подобається. Ще я хочу синю туш таку. Вона дев'яносто дев'ять гривень коштує. Я не знаю, чому я не додала в це замовлення, бо я все сумніваюся, чи вона мені треба, чи ні, чи буду я часто користуватися, чи буде просто лежати, потім засохне, доведеться виконати. Тож, такі справи. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!